Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Я йду з роботи, але їду в лікарню. Сьогодні нашові, нашому татові робила операцію. Робила операцію таку доволі складну, але вже все пройшло добре. Це не моєму татові робила, а тату чоловіка. І начебто все добре. Зараз хочемо провідати. Я зараз дочка десь буде їхати, мене забере, і ми вже разом їдемо до нього. Свекруха там знаходилась з самого ранку. І тому сьогодні, знаєте, такі були трошки всі на нервах, дуже переживали. Слава Богу, що все добре. Так, їдемо в лікарню, дочка під'їжджає, бачу.
Вчора готувалася до роботи, мені треба було е, зробити щось з кроксами, бо вони були дуже брудні, їм дуже багато років, але ось тут вони так брудняться, що це капець. Взагалі, верніше, перу в пральній машинці з доместосом, і це все було добре. Але вирішила використати Chanteclair оцей свій. Я просто так, знаєте, зверху забризкала, мені треба було, звісно, зняти до, але повірте, це було так. І залишила в ванній. І приходжу через хвилин п'ять-сім, бруду, бруд відійшов сам, але я ще закинула в пральну машинку без нічого, цей Chanteclair трошки був, і вони практично як нові. Вони, повірте, були дуже брудні. Так що на роботу я готова, і мої крокси чистенькі. І я думаю, що їм, цим Chanteclair можна мити і взуття, і кросівки, і якусь, знаєте, таку білу, біле взуття, там, наприклад, якісь мокасини. Ну, коротше, це такий універсальний засіб. Хто, у кого він є, то можете спробувати помити або почистити взуття.
У мене, дівчата, є такий сервант. Раніше серванти були популярні, в наш теперішній час не дуже, але я все рівно собі замовила, і, ви знаєте, це дуже-дуже зручно. У мене тут лежить внизу скатертини, там якісь вази, ну, салфетки, таке все для столу. І тут у мене стоїть посуд, тут е, стоять фотографії, які для мене дуже дорогі. Тут треба навести порядок, бо там і самовар стоїть, і якісь подарунки такі е, алкогольні, і треба все, все зробити. Але я хочу, знаєте, що е,
Помити посуд цей в посудомийній машині, тому що раніше ми частіше користувалися їм, тому що гості приходили. Зараз гості майже не приходять, цим посудом ми не користуємося. Пил є, то треба його все це помити мені, навести порядок тут і щоб все це було тут чистенько. Зараз я сходжу на роботу, а після роботи прийду і буду наводити тут порядок.
Фото моєї тьоті, це мамина сестра, і мені здається, що я на неї дуже-дуже схожа. Ці фотографії для мене тут дорогі стоять. Так, це весілля нам було п'ять років, це чоловіка сім'я. Катюша ще така, тут дуже маленька, дуже-дуже маленька. А, а свекруха, мені здається, не помінялася моя взагалі, така як є. Тільки трошки змінився колір волосся.
А, так, а моя мама ось. Це вони з татом молоді, ну тато на себе взагалі не, не схожий, тому що він м, тут худенький, дуже-дуже, а насправді він не худенький.
Ну, такі фотографії мені тут е, дорогі стоять.
Почала е, прибирання в своєму серванті, відправляю посуд помитися, бо, знаєте, пилом трохи так припав. І ось е, в цю посудомийну машину, вона у мене маленька, е, стільки влазить посуду. Вважаю, що це нормально влазить для цієї машинки, але повірте, я ще умудряюся ось туди щось засунути і помити. Але це такий, знаєте, столовий посуд для гостей, тому відправляю так, щоб він добре промився. Бо я ж кажу, пилу ну, дуже забагато, а особливо в чашках. Все, відправляємо мити. Вирішила, поки миється там посуд, зробити піцу. Тут натерла вже моцареллу. Так, де моя моцарелла? Ось така у мене, так. Гауду у мене був такий шматочок. І зараз зверху грану подана, да? І ще у мене моцарелка була така, знаєте, як в сиропі була. Ну, вирішила так щось зробити. І була сьогодні у магазині, так давно не купляла цю кабачкову ікру. Вона дуже так, знаєте, подорожчала. Здається, заплатила п'ятдесят вісім, ну майже шістдесят гривень. Дівчата, але ж яка вона смачна. Я взяла ось цей гірчичний батон. Я з'їла три скибочки хліба з цією ікрою. Вона дуже смачна. Ну, верес, напевно, от сама така дуже смачна ця ікра. Так що, дівчатка, хто засумував за ікрою, біжіть в А Т Б і купляйте кабачкову ікру. Хоча можна дочекатися знижки на неї. Буває, частенько буває на неї.
А я буду
Буду відправляти піцу у духовку і буду чекати, поки там посуд у мене помиється, і буду промивати сервант.
мити свій сервант. Нормальні люди миють зверху вниз, а я знизу вверх. Ну, тут був посуд,
Ця посудомийна машина була вільна, тому я почала звідси, мені так зручніше. Цей посуд буду теж відправляти. Я поставила на підлогу, нічого страшного, буду його мити в посудомийній машині. В воду налила, хотіла налити ополіскувача для білизни, але в мене закінчився. І налила, ви знаєте, містер типа мускули. Ну, це не містер мускули, я в Аврорі брала такий засіб для миття підлоги. Думаю, чим це не підлога. Це Д С П, тому буду мити цим. Знаєте, після роботи такий продуктивний буде день. Значить, мию сервант, там піца печеться, тут я розбираю речі зимові, такі я вже, які не буду одягати, зимова тепла куртка її треба попрати, там ще Ваніна куртка, те, куртка треба попрати. Так, тут треба все поскладати. І ще паралельно я займаюся взуттям зимовим, яке треба помити, начистити і е, в коробки поскладати. Так? Так що в мене все... А, ще, ще перебілизна, тому роботи вистачає. Трошки забулася за свою піцу, вона трошки присмажилась, але нічого страшного. Я там займаюся взуттям, зимовим одягом, сервантом, тому трошки так е, підсмажилась. Але нічого страшного, е, я думаю, що вона буде дуже-дуже смачна. І на сьогодні я вже справилася, справилася з зимовим взуттям, зимовим одягом, з посудом, але сервант там трохи ще не домила, то що, тому що трошки плани змінилися, але нічого страшного, я це завтра все дороблю. Не знаю, буду закінчувати це відео або його продовжу наступним днем. Складеться, будемо бачити. Вам бажаю все рівно гарного вечора, спокійного вечора і бажаю всім гарного-гарного настрою.